З другого по шосте липня у польському місті Познані проходив Кубок світу серед юніорів з веслування на байдарках і каное. Юні представники більш ніж сорока країн світу боролись за право називатись найсильнішими. В складі української команди за це право змагались чотири ковельчанина, учні Ковельської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. Перший день змагань став щасливим для В'ячеслава Цехоша та Дмитра Мазурика, які у складі каное четвірки всього тридцять тисячних програли екіпажу з Росії на кілометровій дистанції і в результаті срібна медаль. Другий день змагань був ще більш щасливим для нашої збірної. Золото і звання переможця Кубка світу на дистанції п'ятсот метрів в каное двійці отримали ковельчанин В'ячеслав Цехош та чернігівчанин Романюк Сергій. Через годину В'ячеслав Цехош та Дмитро Мазурик до своєї скарбнички додали бронзу на каное четвірці на п'ятсот метрівці. В заключний день змагань відзначився екіпаж ковельчан у складі Сергія Самрука та Анатолія Захарченка. На дистанції п'ять тисяч метрів у них срібло.